Вітаю, друзі! Ви на каналі popcorn ua і у цьому випуску добірка нових фільмів двадцять п'ятого року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них чорна комедія, романтичне фентезі, психологічний трилер і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Франкенштайн. Готична психологічна драма з елементами жаху. Змалку Віктор Франкенштайн жив у достатку. Він мав суворого батька і люблячу матір, з якою мав міцний зв'язок. Тому, коли вона помирає, єдине, чого він прагне, це побороти смерть. Віктор вивчає людське тіло і проводить експерименти, створюючи людину з уламків різних тіл. І однієї грозової ночі експеримент вдається, створіння оживає, однак зовні більше нагадує монстра, ніж людину. Віктор стикається з відповідальністю, до якої не був готовий, а істота тим часом, виявляється, може відчувати біль і самотність. Та найголовніше, вона прагне прийняття, але Віктор цього не помічає. Засліплений амбіціями, він створює умови, які призводять до непередбачуваних і трагічних наслідків. Чорний телефон два. Психологічний горор з містичними елементами. Минуло чотири роки після подій у першому фільмі. сімнадцятирічний Фін досі бореться з тінню минулого, намагаючись просто жити. Тому, коли його сестра Гвен починає бачити дивні сни, Фін відмахується і пропонує про все забути. Та Гвен не може. У видіннях вона бачить трьох хлопців, яких переслідують у зимовому християнському таборі Альпійське озеро. А найголовніше, вона бачить свою покійну матір, яка колись там працювала. Недовго думаючи, брат з сестрою відправляються до табору, ще не підозрюючи, наскільки небезпечним є те, що вони там знайдуть. Будинок з динаміту. Політичний трилер, який перетворює одну раптову атаку на історію про страх, відповідальність і крихкість людських рішень. Події розгортаються в Сполучених Штатах, коли одного, здавалося б, звичайного ранку країна опиняється на межі катастрофи. Справа в тому, що невідомий ворог запускає єдину ядерну ракету, яка рухається в напрямку С Ш А. Уряд мусить швидко з'ясувати, хто запустив її і що робити, щоб уникнути найгіршого сценарію. Генерали, політики, аналітики приймають рішення, які можуть змінити долю мільйонів.
Одна битва за іншою. Масштабний екшн-трилер з елементами чорної комедії. Події беруть початок в перші роки двотисячних, коли ліворадикальна революційна група під назвою «Франція сімдесят п'ять» здійснювала нальоти та диверсії. До групи цієї входила яскрава жінка Перфідія Беверлі Хіллз і звичайний чоловік Пет, з яким у неї зав'язалися стосунки. Згодом у пари народилась донечка Шарлін, і якщо Пет був відповідальним батьком, то Перфідію кликала революція. Вона просто не могла сидіти на місці. Однак, коли чергова справа пішла шкереберть, Перфідія потрапила до рук поліції. Решта членів групи мала якнайшвидше зникнути, поки до них не дісталось правосуддя. Пет з маленькою Шарлін беруть нові імена і вирушають до невеликого містечка в Південній Каліфорнії. Через шістнадцять років, коли здавалося, що минуле вже давно позаду, старий ворог повертається, а колишні битви виявляються лише початком. Велика смілива красива подорож. Романтична фентезі, яка перетворює випадкову зустріч на історію про минуле, майбутнє і другий шанс. Девід – самотній чоловік, який збирається на весілля друга. Щоб добратись до місця події, він орендує авто з системою джі пі ес, адже менеджер його переконує, що телефон може розрядитись або зламатись, а їхня система ще ніколи не підводила. На весіллі Девід знайомиться з Сарою, яка за збігом обставин орендувала авто у тієї ж фірми. Обоє ще не підозрюють, що на них чекає велика, смілива, красива подорож, яка дозволить пережити ключові моменти їхнього життя і подумати, що було б, якби вони вчинили інакше. Код три. Чорна комедійна драма про виснаження, людяність і другий шанс. У центрі сюжету досвідчений парамедик Ренді, який вже давно задумується над звільненням. Справа в тому, що Ренді багато років працював у надзвичайно напружених умовах і зрештою вигорів. Наважившись на зміни, він проходить співбесіду у страховій компанії і зрештою отримує запрошення на роботу. Неймовірно щасливий, він заступає на свою останню двадцятичотирьохгодинну зміну. Але крім роботи, Ренді має ще одне завдання – навчити новеньку, сповнену ентузіазму Джесіку. Разом із напарником Майком вони вирушають у шалений хаотичний марафон по вулицях Лос-Анджелеса.
Роузи. Чорна комедійна драма про шлюб, який перетворюється на поле битви. Айві та Тео Роуз на перший погляд ідеальна пара. Тео має блискучу кар'єру архітектора, а от Айві після народження дітей поставила свою кар'єру на паузу. Та коли малі трохи підросли, Айві відкрила невеликий ресторанчик, який не користувався особливим попитом. Аж ось одного дня все змінюється. Бізнес Айві стрімко йде вгору, тоді як Тео зазнає професійного фіаско, що призводить до краху його кар'єри. Ця зміна ролей і фінансової залежності перетворює їхній шлюб на запекле безкомпромісне суперництво. Вона в пітьмі йде. Іспанський політичний трилер, натхнений реальними подіями. У центрі сюжету Амая – молода і віддана офіцерка цивільної гвардії Іспанії, якій доручають важливу місію. Вона має працювати під прикриттям, а саме проникнути до баскської терористичної організації Е Т А. Її головна мета – виявити секретні схованки зброї та вибухівки, які розміщені на території Південної Франції та Північної Іспанії. Амая приймає нову особистість і протягом багатьох років живе життям, просякнутим брехнею та постійною небезпекою. Довга хода. Психологічний трилер за романом Стівена Кінга. Події відбуваються в майбутньому, де Сполучені Штати перебувають під контролем жорстокого полковника. Щороку в країні проводиться найголовніша спортивна подія – довга хода. Це не звичайний марафон, а змагання на виживання, у якому беруть участь сто хлопців-підлітків. Вони мають безперервно йти у визначеному темпі. Не можна ні зупинятись, ні сповільнюватись. Інакше після трьох попереджень тебе чекатиме смерть. Рей Гаратті, шістнадцятирічний хлопець, як і решта учасників, має мрію і щиро сподівається виграти, щоб її здійснити. Та чим довше їхня хода триває, тим очевидніше стає – справжній бій відбувається всередині них самих. Балада про дрібного гравця. Неонуарна драма з елементами психологічного трилеру. Події відбуваються в Макао, куди прибуває лорд Дойл, колишній юрист, залежний від алкоголю і азартних ігор.
В надії виграти на швидких ставках він занурюється у світ казино. Однак минуле, від якого він тікає, наздоганяє його і хочеш чи ні, а борги треба віддавати. Швидко виграти не вдається, але в момент найбільшого відчаю він зустрічає Даомін, загадкову жінку, яка працює з кредитом у казино і може стати для нього шансом на порятунок або ще глибшим падінням. Холодна пастка. Напружений трилер про виживання. У центрі сюжету Барб, жінка, яка нещодавно стала вдовою. Щоб виконати останню волю свого чоловіка, вона відправляється до північної Міннесоти. Багато років тому саме тут, на озері Гільда, у неї було перше побачення, а тепер вона мусить розвіяти його прах. І все було добре, поки Барб не стала свідком викрадення дівчини, яку утримують у віддаленій хатині пара злочинців. Вона могла б покликати на допомогу, але в цій глушині відсутній зв'язок, до найближчого міста далеко, а її автівка застрягла в снігу. Барб усвідомлює, що єдина надія на порятунок дівчини – це вона сама, і збирається зробити все можливе, щоб її врятувати. Дурна вдача. Комедійна історія з елементами фентезі та соціальної сатири. У центрі сюжету опиняється молодий чоловік Арч, який ледь зводить кінці з кінцями. Він вимушений працювати понаднормово на декількох роботах, але все рівно ночує в машині, оскільки грошей ніколи не вистачає. Та одного дня на нього звертає увагу ангел Гавриїл, який мав доволі просте завдання – оберігати людей від автомобільних аварій. Але Гавриїл прагне мати більші крила і вважає, що здатен виконувати складніші завдання, тому у момент найбільшого розпачу Арджа вирішує йому допомогти і показати, що гроші в житті не головне. І як урок міняє місцями Арджа і Джефа, багатого і успішного інвестора. Однак усе йде шкереберть, адже Ардж, відчувши смак розкішного життя, зовсім не бажає повертатись у свою сіру буденність. Абатство Даунтон. Величний фінал. Історична драма, яка є своєрідним прощанням з родиною Кроулі і усіма мешканцями будинку Даунтон.
У центрі уваги опиняється леді Мері Телбот, яка стикається з публічним осудом після розлучення зі своїм чоловіком Генрі Телботом. Її репутація та соціальне становище, а разом із ними й репутація всього Даунтона, опиняються під загрозою. Та окрім цього, маєток зіштовхується з серйозними фінансовими труднощами. І щоб забезпечити майбутнє Даунтона, сім'я змушена приймати складні рішення. Врешті-решт, світ змінюється, старі порядки більше не працюють, і кожен мешканець Даунтона мусить це прийняти. Грабіжник за покликанням. Біографічна кримінальна драма заснована на реальній історії. У центрі сюжету знаходиться Джефрі Манчестер, колишній офіцер армії С Ш А, який знаходиться у такій фінансовій скруті, що навіть не в змозі купити своїй доньці подарунок на день народження. Щоб якось виправити ситуацію, Джефрі знаходить у собі суперсилу. Він здатен помічати і запам'ятовувати важливі деталі. Однак направляє свій талант зовсім не в те русло. Джефрі починає грабувати Макдональдси і уже через рік може собі дозволити і подарунок для доньки, і новий будинок в гарному районі. Та тільки він відчуває, що життя налагодилось, по нього приходить поліція. Джефрі потрапляє за ґрати аж на сорок п'ять років. Та це лише початок історії, адже людина, яка має талант помічати найдрібніші деталі, зможе вибратися із такого місця, як в'язниця. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.